25 числа зранку, в 2 годині ночі, нас підняли по сигналу збіру аварії. Було поставлено чітке завдання виїхати спочатку в Рожнятівський район, де ми працювали на річці Лімниця. Робота, будемо казати, така і звична, бо ми працювали на плавзасобах, це катамаран, чотирьохмісний катамаран, на яких ми проходимо якраз і гірські річки, і приймаємо участь в змаганнях, і Кубку України по водному туризму, і чемпіонату України. Тобто не було нічого такого ніби для нас дивного працювати на річці Лімниця, бо це якраз і гірська річка, потужна річка.
Таня! Давайте, давайте кульки спочатку, кульки спочатку. Кульки дайте спочатку, жінку. Ну.
Що їхати на гору?
Ну, давайте, давайте, сюди, сюди на трубу. На трубу ставте. Вот так, сідайте сюди. Сідайте, сідайте.
Ну то?
Ото.
Переживаєте за то все, що
Та батько тебе все старилися.
Пішли. Ну, я хочу.
Скора вона вам.
Сідай вон туди, отут між
А ну, Слав, бо я взяла сходити.
Сідай тут.
Ми коли приходили до людей, а основна задача була з небезпечних ділянок, з небезпечних місць, з хат, евакуювати всіх дітей, хворих дітей, ну, всіх, хто мав бажання, я наголошую, мав бажання евакуюватися з дому, з хати, там, де їх застала біда.
Та я накинув.
Ні, не тим боком. Але ж у рот виїбати нахуй.
Хайде. Не скинеш?
Я думаю, що не скинеться. Ну чекай, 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 чекай. Хлопці, а поросі, блядь.
Там рана 600 кілограм, а коли це не.
Жахливе становище було там, де в основному де старші люди, дітей нема, де нема ніякої підтримки, чи діти десь далеко на заробітках. От там було трошки жаль і тих людей. Старші люди не дуже легко покидають свої насиджені місця, навіть при повіні, навіть при тих всіх бідах. І тут же нам купу аргументів, що ми вже таке переживали, що ми вже не один раз переживали. Якщо навіть забере, то нічого зі мною не станеться, значить, така моя доля. Так ніби Бог розпорядився, що я мушу тут загинути чи разом з цією хатою піти. Оце вражало.
Там далі, далі, де аж до води.
Покажи, на якому рівні вода була. Тобі по шию. Так.
І хати стояли в такому стані, що вони потім, коли почала вода спадати, то вони так на очах розсипалися, особливо глиняні хати, мазанки, як називаються, то на очах вони почали розвалюватися і підмивати цю всю будову.
Та тобі скільки років?
Люди вже і самі собі знаходили і порятунок, самі собі допомагали. І буквально там за день, оце ми відпрацювали на Рожнятівщині, от, нас потім кинули на Галич, на Галицький район. Була евакуація і рятування людей, але вже потім то ми вже в основному виконували завдання, це доставка води, хліба людям.
Що, то буде, мужики?
Ми все не потопили.
Ну.
Дуже багато людей нам жалілися, каже, такий був урожай, було вся і городина, і ніби і на полях було все, а, на жаль, вода прийшла, і все це буквально за одним, там, за 5 днів це все знищило. Деякі дякували, деякі запрошували до хати, деякі хотіли нас там зігріти і сказати, хлопці, хоч трошки відпочиньте.
4. Скільки вас? 5?
Від деяких людей ми вислуховували дуже багато і негативу, бо вони не на нас нарікали, а нарікали, на цю повінь, на те, що могли якось це передбачити, могли це зробити дамби завчасно. Але, на жаль, ми тільки могли їм поспівчувати і зробити те, що вони нас просили. От і все. Це поки висохне, поки це все.
Вода – це дуже велика сила. І, на жаль, ми, як люди, ми не можемо цю стихію не зупинити. Ні. Ми можемо її передбачити, можемо зробити якісь певні заходи там, захисту або навпаки евакуації людей, але зупинити цю воду дуже тяжко.